Доброго дня, мої дорогі підписники, гості каналу «Кухня з кишені» і справи домашні. Сьогодні в нас з вами справи домашні. Назбирали огірочків, такі домашні, малесенькі, дрібнесенькі, гарні такі, треба їх замаринувати сьогодні. Маринувати я буду таким незвичним. І я впевнена на сто відсотків, що з вас ще ніхто не чув про цей рецепт. Але цей рецепт уже гарний, провірений. Е, можу назвати його рецептом авторським. Це огірки, мариновані огірки козацькі. Козацькі, вони гостренькі. Чому козацькі? Тому що такі, як наш, наші козаки, крепкі на слівце, крепкі на діло, такі, як сказав, так зробив. Так і це такі огірочки. Маленькі, такі крепкенькі, гарненькі і гостренькі. За рахунок чого вони будуть гостренькі, зараз я вам розповім. Потрібно для цього огірочки, перчик червоний гострий, із зелені зонтики тільки укропу, і я кладу селеру кругом, де тільки, тому що огірочки, селера, вони гарне поєднання. Отака цибулина потрібна одна, і на кожну баночку, у мене тут чотири баночки, напевно, буде на кожну баночку по два зубчики чеснику. І ось така морквинка. Морквинка — це скоріше для естетичної насолоди, вона ніякої ролі тут не зіграє. Просто так додати кольору. Потрібно буде лаврове листя, духмяний перчик потрібно буде, сіль, цукор, оцет, це як обов'язково маринованих, і секретний інгредієнт ось такий хрін. Саме оці такі огірочки з цим хроном, це щось неймовірне. Огірки і хрін – це взагалі таке гарне поєднання, і воно додасть і крепості, такої, що вони будуть крепкенькі, такі хрумкі, і головне, в них такий буде приємно, гостренько, солодкуватий присмак. Це, ну, це взагалі це щось неймовірне. Так що, якщо хто ризикне, будь ласка, слідуйте за мною, робіть так, як я, у вас все вийде і буде дуже смачно. Ці огірочки, вони складаються в баночки і потім вони будуть стерилізуватись. Я вже поставила каструльку на вогонь, на манесенький, на дно отаку серветочку, накриваю кришечку і заливатись вони будуть просто кипяченою водичкою. Водичка теж вже стоїть. Ось так. Тепер мені потрібно помити всі огірочки. Мию я, я вам показувала вже, мию і так, щіточкою завжди я, мочалочкою новенькою, щоб оці пупиришки зняти, тому що під пупиришкою тут є така манесенька така дирочка.
Ось, якщо придивитися, я думаю, ви помічали. І там і через ці пори оці проходять саме оці всі наші і оцет, і сіль, і цукор, гарніше таке смачніше стає. І я обрізаю попочки зверху, знизу. І ще мию їх тому, що отут в оцих усіх рівчачках, якщо хто вас помічав, такий білий наліт, це дріжджі. Якщо їх гарно не помити, вони потім там починають свою таку бродіння своє негарне, і особливо таких мілкошипових таких, і можуть нам зіграти таку недобру, недобрий жарт з нами. Тому гарно щіточкою промиваємо, обрізаємо попочки і далі потім я покажу, що я буду робити. Баночки, до речі, я не стерилізую, просто гарно помиті. Можна з содою помити, якщо у вас вода не така, як треба. Помити гарно содою і баночки, і кришечки. Я не стерилізую. Так, огірочки, огірочки почистила всі. Ось в мене скільки їх. Поки що відкладаємо баночки, у нас вже готові. Тепер дивіться, що ми робимо з часничком. Я не нарізаю його, я просто його от, ось так придавлюю. О. Ось так весь часничок. Для чого? Щоб він нам віддав, щоб він не плавав дрібними такими шматочками. От. Але щоб він нам віддав і смакоту свою, аромат свій і весь свій смак. Тому що тут, саме тут оцей смак чесничний, він просто необхідний. Ось так подавили його. Цибульку нарізаю отакими кільцями. Не дуже товсто. І так дивимося, щоб було по два кілечка в кожну баночку. Чотири баночки, щоб було вісім кілечок. Ось так цибульку теж порізали. Складаємо не на кучі, а отак все, щоб у нас було приготовлено. Тепер моркву оцією такою, така ніби на корейську моркву. Такими можна порізати тоненькими, просто такими пластиночками, але вони будуть довше стерилізуватися їм треба, тому що морква, вона все-таки така дама у консервації коварна. Тому я роблю ось так. Зовсім їй потрібно небагато, тому що я вам сказала, що вона смаку тут не додасть, але трішечки таких фарб додасть. Бачите, ось такі соломка така виходить. Зовсім небагато її. Ось так і залишилось нарізати перчик. Перчику небагато. Ми пам'ятаємо, що у нас хрін. Хрін дуже гострий. Отакими я буду робити зовсім манесенькими такими, теж по дві штучки. Тоненькі-тоненькі, насіння викидаємо. Ось такими, щоб на одну баночку дві отакі були у нас скибочки.
Насіння викидаємо. Так, ось і всі приготування. Тепер беремо баночки і починаємо викладати. <clears throat> На дно парасольку таку зонтичок кидаємо. Це помите у нас. На дно селера, на дно зубчик чеснику, одну перчиночку, одну цибулинку, пластиночку таку. От. І трішечки моркви. Отак. І тепер викладаємо огірочки. Я зараз зроблю так усі баночки, щоб потім у нас конвеєром було. Так, і тепер накладаємо баночку. Беремо, я спочатку більшенькі викладаю. Ну, викладаю звичним методом, так як ви всі це знаєте і робите. Отак до пів баночки дійшли. Кидаємо ще перчинку. Перчинку так кидаємо, щоб була вона отам десь, щоб вона була гарненька нам. Кидаємо ще чесничок, трішечки моркви, отак, туди, сюди, потрішечки зовсім, щоб воно нам додало кольору і такої естетичної насолоди, як я завжди кажу. От, і кілечко цибульки ось так. Щоб нам було не тільки смачно, а й гарно. Так, ось і все, баночки ми приготували. У нас вийшло чотири баночки, такі, як я і планувала. І ось що ми тепер робимо. Я все це напишу під відео, але щоб ви знали і зараз. Так, по три-чотири горошинки духмяного перцю в кожну баночку.
По одному лавровому листочку, не більше. По одній столовій ложці з гіркою, з невеликою гіркою, з такою гіркою, як, як, як внизу ложка, заглиблення ложки, таке зверху гірка. По одній столовій ложці. Звичайної кам'яної солі. Так, тепер по дві столові ложці з такою ж самою гіркою невеличкою цукру. Це небагато. Можете трішечки отак баночкою потрусити, щоб цукор і сіль трішечки просипалися. Ось так. Тепер беремо по дві столові ложки оцту, дев'ятивідсоткового оцту, по дві столові ложки. І ось тепер беремо ось такий, бачите, хрін, написано тут, да, хрін столовий із оцтом і буряком. Ось такий. Беремо по столовій ложці і кладемо в кожну баночку. Викладаємо так наверх. До речі, це для профілактики, в кого простудне захворювання. Баночку відкрили і нюхнули різко. Воно ніби аж памороки забиває, але вбиває всі мікроби в носоглотки. Ось так, в кожну баночку. Так ось і все. І заливаємо гарячою водою, не окропом. Вона закипіла, але вже давненько. Вона просто гаряча, і то заливаємо дуже обережно. По-перше, щоб рівномірно розтікалося і сіль, і цукор. Нам не потрібно, щоб воно текло по банці зверху. От, і щоб прогрівалося. І пам'ятаємо, що в нас гріється водичка в бан... у каструлі для стерилізації. Ось так. Ой, який тут запах стоїть, такий аромат. Так ось і все. Тепер обережненько. Водичка в нас гаряча у каструлі. Тому дуже обережно гаряча баночка і гаряча водичка в каструлі. Тільки так, щоб температура була одинаковою. Ні в якому разі не можна, щоб була у баночці холодна, а там гаряча, або навпаки, щоб гаряча баночка, а в холодну ні в якому разі не можна. І тепер кожну баночку обережненько.
Якщо є у вас така каструлька, як у мене, що можна було всі баночки відразу поставити, це буде краще. Ось так. Тепер роблю вогонь більший і чекаю, поки закипить. Як тільки закипіла водичка, я прикручую. І потім, коли я відкриваю баночку, там водичка в каструлі, водичка кипить, булькає. Тут я відкриваю і у баночки починає булькати водичка, такі бульки пускати. Оце п'ятнадцять, можна навіть двадцять хвилин. Вони не переваряться, тому що тут хрін. Тому для більшої впевненості зробіть це п'ятнадцять-сімнадцять до двадцяти хвилин. Ось так. Зараз накриваємо кришкою, отак, накриваємо, щоб його придавити. Закипіло, прикрутили і п'ятнадцять хвилин. Все, тут газ виключаю. Баночки обережно достаю, в кого є такі спеціальні щипці, вони в мене є, але мені так зручніше. Колір у самого маринада буде трішечки такий змінений, непрозорий, тому що все-таки у нас тут хрін, і не просто хрін, а з буряком. Так, і я закручую. І що я вам хочу сказати, що е, цей маринад, коли ви будете їсти огірочки, не викидайте, не виливайте. Він дуже е, смакує звичайний розсольник, можна додати до кислого супчику, кисленький, який ви будете готувати, навіть пельмені. Як ви будете робити пельмені і відварите, і додаєте оцет, там, перчик для того, щоб вмочувати туди, то це саме те, що треба. Ось так перевертаємо і трішечки по, помішаємо його так зараз, для того, щоб і сіль, і цукор, і все змішалось. І переставляю на другий столик, і обов'язково треба буде вкрити або теплим таким банним рушничком, або стареньким покривалом. Ось дивіться, оце те, що я вам казала, оце про естетичну насолоду. Біленька цибулька, червоненький перчик, жовтенька морквочка. І такий серед зими відкриваєш таку баночку, дістаєш із погреба, там, чи з підвала, дістаєш, і отакий момент, літечка у вас на столі, і смак, і різні кольори, жовтенький, зелений, білий. Ось так. Ось таку смакоту ми з вами наготували. Сміливо експериментуйте, хай вам буде смачно. Хай вам буде завжди, завжди смачно, щоб у вас завжди було на столі, що подати, щоб були сили заготовити і щоб було з ким поділитися. Ось так. Хай Господь благословляє вас, береже кожного з вас і щоб ніхто з вас не знав голоду.
Закутали і чекаємо, поки повністю охолоне, а потім перенесемо в підвал.